Усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд кросівок для трейлового бігу Asics GEL-Trabuco десять. Ми поговоримо з вами про переваги та недоліки даної моделі. Мене звати Роман, я декілька років займаюся бігом. Вітаю вас на каналі Run for Fun, в якому ми говоримо про біг та все, що з ним пов'язано. Ви, в свою чергу, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, а ми будемо готувати для вас багато якісного контенту. Почнемо з підошви. Asics використовує свою фірмову гумову поверхню, яка називається Asics Grip. Вона забезпечить якісне зчеплення по всіх видах пересічної місцевості. Дана модель містить досить товстий п'ятиміліметровий протектор. За допомогою свого агресивного візерунку він дає добре зчеплення по сухій місцевості та навіть піску чи каменю. Вони використовують резину, з якої роблять зимову гуму для автомобілів. Тобто її агресивний протектор допомагає доволі добре триматись на вологих поверхнях. В даній моделі буде легко працювати на підйомах та має хороше зчеплення на спусках. Сама підошва на передній частині стопи має поліамідну вставку, яка допоможе вам доволі легко працювати на гострих поверхнях. Тобто гострі камені під час бігу вам будуть не так відчутні, що зробить ваш біг по пересічній місцевості доволі комфортним. Далі у нас йде підошва Asics Gel. Ця технологія допомагає нам поглинати удари на пересічній місцевості. Що це означає? Ця технологія амортизації використовується в багатьох бігових кросівках Asics. Технологія гель працює за допомогою силіконового матеріалу, який деформується під час удару. Розподіляючи удар по всьому матеріалу, потім цей гель повертається до своєї початкової форми, який готовий поглинати наступний удар. Тобто при кожному контакті стопи з поверхнею цей гель розсіюється, а потім приймає початкову форму, і ви таким чином зменшуєте навантаження на ваші суглоби, м'язи і знижуєте ризик травм, що забезпечить вам більш комфортний біг. Підтримка DuoMax містить проміжну м'яку частину, яка розташована для покращення підтримки та стабільності стопи під час руху, що є дуже важливо на пересічній місцевості. Це запобігає надмірних травм при надмірній пронації для тих, у кого стопа надмірно котиться всередину. Товщина підошви в задній частині тридцять три — тридцять чотири міліметри, а товщина підошви на передній частині двадцять чотири — двадцять шість, тобто перепад між ними десь є вісім міліметрів. За рахунок цієї товщини перехід між стопою та п'яткою не такий помітний. Вам буде досить м'яко та комфортно бігати по ґрунтовим дорогах, на яких зазвичай використовують кросівки для асфальту, тобто для шосейного бігу. Наступне, про що ми поговоримо, це є верх. Верх виготовлений з поєднання синтетичних матеріалів та дихаючої сітки. Зроблена на сімдесят п'ять відсотків з переробленого пластику. Сітка має доволі товсті шари, які не так легко дадуть попадати всередину каміння чи просто протертися. Носок та п'ятка має додатковий зовнішній захист від попадіння каміння чи гравію. Технологія гель в п'яті для зменшення ударних навантажень та поглинання ударів при різкого зміну типу бігу. По краю носка є додатковий захист, який буде захищати ваші пальці. Сама п'ятка зсередини має додатковий м'який, досить товстий ущільнювач, в якому буде дуже комфортно працювати. Язичок видовжений та має кишеньку, у яку дозволяє сховати шнурівки під час бігу. Наступне, про що ми поговоримо, це є вага. Вага чоловічого кросівка на сорок другий розмір триста п'ять грам, жіночого двісті сімдесят п'ять. Розмір на офіційному сайті ви можете підібрати по аналогії до кросівок та моделів, в яких ви тренувались до цього, порівняльною таблицею провести цю аналогію і вибрати той розмір, який буде вам підходити. Також на цьому сайті ви зможете почитати відгуки, подивитися переваги та недоліки даної моделі, щоб точно обрати те, що вам потрібно. Ну що ж, давайте підсумуємо, чому я обрав саме цю модель. Мене зацікавило те, що в даній моделі тренуються ультрамарафонці, як і бігають довгі дистанції, так і проводять свої тренування. Насправді мене найбільше цікавила це підошва, тому що в мене досить швидко стирається підошва. Я шукав, щоб був товстіший протектор, можливо, з іншої якоїсь технології. Мені цікава була технологія. На даному етапі я задоволений цими кросівками і надіюсь, що вони витримають там більше ніж чотириста-п'ятсот кілометрів. Тобто цей п'ятиміліметрова, ця п'ятиміліметрова резина наразі задовольняє мене повністю. Перевагою номер два це для мене стало те, що вони зробили це з переробленого пластику раз, і ця поверхня верхня є, по-перше, захищена, має захищений носочок, а по-друге, дуже добре дихаючи, враховуючи, що вона є досить товстою. Ось такі переваги я підкреслив з цієї моделі.
З недоліків, це якщо у вас вузька гомілка і потрібно зав'язати шнурівки на крайню дірку, то вони будуть досить короткими, що не є доволі комфортно у зав'язуванні, але це не є критичним.
І доволі широкий ось тут вміст, тобто коли ваша стопа стоїть всередині, може легко попадати каміння, але якщо ви використовуєте бахіли, то це не буде для вас проблемою. Ну що ж, якщо у вас залишились запитання по даній моделі, залишайте їх в коментарях під відео. Я побіг тренуватися, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору і завтра точно не пожалієте.